Привіт! Обіцяв підписникам розповісти про 68 рік, і цей день настав. Відразу скажу, що я навіть не буду намагатися охопити неосяжне. На цю тему написано безліч літератури, як наукової, так і художньої. Знято багато фільмів і серіалів. Тому пропоную не відволікатися на опис подій, а спробувати зосередитися на головних питаннях. Що це було? Чому так сталося? І зовсім коротко, як це впливає на наше сьогоднішнє життя. Сама собою концентрація на 68-му є умовною. Події відбувалися в багатьох країнах і протягом кількох років. Просто найбільш яскравою сторінкою, а саме захоплення Сорбони студентами та сутички з поліцією, відбулись якраз в ніч з 10 на 11 травня і продовжились з 24 до 25. Тому травень 68-го і посідає у колективній пам'яті таке важливе місце. Настільки важливе, що на чергові роковини газета «Ле Монд» надрукувала таку карикатуру. Стоїть чувак перед величезною книжковою вітриною і з подивом запитує: а що, про червень 68-го у вас взагалі нічого немає? Насправді ж 68-й рік був ані початком, ані кінцем. Він був маркером, який підкреслив лише деякі підсумки розвитку Європи у післявоєнні роки. Цей час увійшов до історії як «золота епоха» або 30 славетних років. За кілька десятків років змінилось, якщо не все, то майже все. Для більшої частини земної кулі ці зміни були не тільки стрімкими, а я б даже сказав сейсмічними. Для 80% людства, наприклад, середньовіччя раптово скінчилося у 50-ті роки ХХ століття. Селянство практично зникло, життя перемістилось до міст, а люди швидко і вульгарно розбагатіли. Про зміни післявоєнних років можна розповідати довго. Якщо цікаво, пишіть у коментах, колись запишемо відео. А зараз зазначу лише те, що стосується нашої сьогоднішньої теми. А саме, вперше від створення світу молодь перетворилась на окрему соціальну групу та незалежну суспільну силу. Якщо раніше більшість підлітків, які досягли віку відносної працездатності, були змушені працювати і допомагати своїм батькам утримувати сім'ї у добробуті, то зараз батьки розбагатіли та справлялись самі. Причому справлялись настільки добре, що змогли дозволити своїм дітям не лише навчатись до 25-30 років, а ще й забезпечити їх грошима увесь цей час. А разом із діями урядів, які будували повсюди держави загального добробуту, це призвело до освітнього буму, до створення цілих індустрій, споживачами продукції яких були виключно молоді люди, та появи молодіжної культури.
І все це вперше в історії людства. Почнемо з освіти. Лише за 20 років у розвинутих країнах Європи кількість студентів у середньому збільшилась у 4 рази, а в деяких країнах показник був ще вищим – у ФРН в 5, в Італії у 7, а в Іспанії у 9. І до чого це призвело? Ну, насамперед до погіршення якості освіти. Чому? Та все просто. По-перше, не вистачало приміщень. Наприклад, в університеті міста Барі, який був розрахований на 5 тисяч студентів, у 68-му році навчалось понад 30 тисяч. І так було скрізь. Все було переповнено. Бібліотеки, лекційні зали, їдальні, гуртожитки. Терміново почали зводити нові корпуси. Їх будували швидко, а отже погано. І на околицях. Багато студентів відмовляли з них навчатись. Друге, не вистачало викладачів, а в підсумки зниження вимог та різке омоложення викладацького складу, що розмило межі між студентами та професурою. Третє – зниження освітнього рівня самих студентів. У більшості західних країн жодних проблем при переході із середньої школи до вищої не існувало. Склав випускні іспити, будь добрий в універ. Наприклад, в Італії вступні іспити скасували у 65-му році. Вища освіта з привілею перетворилась на право. А враховуючи, що подібні проблеми, у зв'язку з багаторазовим збільшенням потоку учнів, зазнавала і середня школа, наслідки можна собі уявити. Виник цілий клас вічних студентів, ті, які відвідували універ роками і так ніколи не отримали диплом. Багато хто з них, до речі, і став лідерами студентської революції. Слово «студент» перестало значити те, що значило раніше. Воно набуло політичного забарвлення. І, як казали в ті роки, головна проблема університетів у тому, що всі стали студентами, а учнів практично не залишилось. Декілька слів скажу про молодіжну культуру. Щоправда, писати ті кардинальні зміни, які відбулись у перші повоєнні десятиріччя у плані культури, кількома словами, завдання нетривіальне і майже неможливе. Єдине, що нам його полегшує, так це те, що з того часу мало що змінилось. Правда, для нас це норма, а тоді було щось нове. Тому намагатимуся креслити максимально коротко, і майже тезово. Насамперед слід сказати про чотири чинники, які визначили розвиток молодіжної культури. Перше, це те, що сегментація культури перестала бути класовою. Зник поділ на культуру аристократів та народну. Вона стала масовою. По-друге, юність перестала розглядатись як підготовча стадія для дорослого життя, а сама стала життям. Третє, завдяки розвитку комунікаційних технологій, телевізорів, а можливо навіть більшою мірою транзисторних радіоприймачів, культура стала міжнародною. І останнє. Модерн, що генерував смисли та ідеї, закінчився. Прийшов постмодерн. З культури зникли смисли.
Головним став стиль. До речі, якщо є бажання поговорити про постмодерн, пишіть у коментарях, якось запишемо відео. Ну і тепер деталі. Насамперед музика. Рок-музика, що поєднала ритми американських чорношкірих блюз-гітаристів із текстами, які були засновані на мові та сюжетах із життя робітничого класу, вона стала транснаціональним явищем. Причому деякі рок-групи та й виконавці стали сприйматись не як творці розваг, що нормально, а як центри релігійних культів. Для багатьох молодих людей гучна музика, яка лилась з транзисторів і кричала, зазвичай з використанням непристойної лексики про речі, про які вголос взагалі було говорити не прийнято, про секс, наркотики, агресію, стала символом протесту та способом плюнути в обличчя батькам. Другий пункт – молодіжна мода. Раніше такого поняття не було. Людина, що виростала зі смішних дитячих шортів, відразу передягалась в доросла. Нині ж покоління, яке зробило акцент на стилі, намагалось відрізнятися насамперед своєю зовнішньою. Виникли стилі модного одягу. Унісекс, яскраві штани, потім джинси, приталені сорочки для чоловіків та дівчат. В 65-му році французька легка промисловість вперше випустила жіночих штанів більше, ніж спідниць. Ще був стиль вуличного бійця, шкіряні куртки, вузькі штани, футболки, що облягають, грубе робоче взуття. І стиль хіппі, джинси кльош, балахони, етнічні елементи та аксесуари, там, браслети, вишивка, намисто, пов'язка на голові. Були і інші стилі, що були покликані стати демонстрацією відмови від цінностей старших поколінь. Пункт 3. Закос під міські низи. Молоді люди завжди схильні когось копіювати. Але якщо раніше юнаки та дівчата з середніх класів наслідували аристократам, то зараз і вони, і молодь із вищого прошарку суспільства стали копіювати стиль одягу, поведінки, розваг та мови мешканців робітничих околиць. Наслідуючи вимові лондонських робітників, молоді аристократи в розмові ковтали заканчення слів, використовували непристойні вирази, були цинічні і брутальні, і зухвало невічливі. Пункт 4. Одержимі прагненням до сексуального звільнення та розкріпачення, молоді люди здійснили сексуальну революцію. Завдяки загальному добробуту багато хто з них отримав змогу жити окремо від батьків, в тому числі і у кампусах, уже у досить юному віці. Плюс до цього доступна, а що головне, легальна контрацепція. В результаті хаотичний секс, зростання кількості розлучень, незаконно народжені діти та родини, що складаються з одного із батьків, та життя в комунах. Наприклад, у США у 70-му році в комунах проживало майже 2 мільйони людей.
Услід за сім'єю новий моральний індивідуалізм підірвав і такий традиційний інститут, як церква. Основи католицького суспільства руйнувались з разючою швидкістю. А разом з ним на звалище історії викидали і ханжеську буржуазну мораль. І мало кого хвилювало, що іншої не було. Ще одною рисою молодіжної культури була зневага до праці. Спогади про війну, про безробіття, про бідність міжвоєнного періоду до цього часу зникли. Повна зайнятість стала нормою. Тепер робота сприймалась не як те, за що треба боротися і чим прийнято дорожити, а як те, що можна отримати в будь-який час і в будь-який час кинути, якщо раптом захотілося тусанутися кілька місяців у Непалі. Швидкі та дешеві перельоти, так само як і телевізори, холодильники, кондиціонери, автомобілі у 16-річних юнаків, вважались чимсь природнім. Молодь вважала свій економічний добробут непохитним. Вже за 5 років вони дізналися, що буває по-іншому. Поки ж просто кайфували. Ну і останнє — наркотики. Травку покурювали і раніше, а у 60-ті роки в якості основного способу зміни реальності з'явилося ЛСД. І ще один феномен перших післявоєнних десятиліть – це поява цілих індустрій, споживачами продукції яких були виключно молоді люди. Це стало можливо тому, що, по-перше, бебі-бумерів було багато, по-друге, в них з'явились власні запити та вподобання, а по-третє, вони мали гроші. Хай таткові, але ж багато. Поява цього молодіжного ринку в середині 50-х призвела до прориву в індустрії насамперед поп-музики та до появи масової індустрії моди. Купівельну спроможність молоді можна виміряти продажами, наприклад, платівок у США, які зросли з 277 мільйонів доларів у 55-му році до 2 мільярдів у 73-му. Крім цього, молодь стала чи не головною аудиторією ринку реклами, який бурхливо зростав. Ну і тепер уяви собі, що ти перший освічений із низки сотні поколінь твоїх предків. Ти молодий та стильний, ти слухаєш рок, ти мачо, кількість твоїх сексуальних партнерів у твої 20 років вже більша, ніж у твого батька та діда разом узятих. Ти цинічний і брутальний. Ти не йдеш на компроміси, ти плювати хотів на професорів та начальників по службі. Ти розслаблений наркотиком. З кожної праски рекламники кричать тобі про твою унікальність. І ще в тебе в кишені завжди є 100 франків. Тут будь-кому башню знесе. Ну і знесло. Насамперед, замість того, щоб сказати своїм батькам дякую за своє кайфове життя, вони почали їх зневажати. Подивіться, як ви живете. Туга та рутина, хата, робота, церква. Ну, ще паб іноді.
Нудний достаток і безперервна, безглузда праця. Життя заради виживання, постійні компроміси, лицемірство, брехлива мораль. До ряду не розумієте. А в що ви одягнете? Та так одягали ще за королеви Вікторії. І все життя з однією жінкою. Ми так жити не будемо. Ми зробимо революцію. Тому ж загалом між молодими людьми та суспільством їхніх батьків виникла непереборна прірва. Батьки не розуміли та й не могли, мабуть, зрозуміти своїх дітей. Діти не розуміли і не хотіли зрозуміти своїх батьків. В результаті, чи не головним гаслом студентських заворушень кінця 60-х був слоган «Не довіряй нікому старше 30». А у більш радикальному італійському вигляді «Я хочу бути сиротою». Зараз складно сказати, наскільки глибокою була прірва між реальними дітьми та батьками. Ну або йшлось про просте свято непослуху. З часом деякі активісти, подорослівши, змушені були визнати, що вони в молодості ставили опозицію абстрактним, а не біологічним батькам. Але якщо революція, то революція. А що потрібно для революції? Ну, щонайменше вимоги, ну та бажана ідеологія. Не можна сказати, що студентська революція мала якусь єдину ідеологію. Але можна сміливо стверджувати, що основою всіх течій і напрямків був марксизм. Панівна ідея і світська релігія тої епохи. Але, як і все, що стосується протестів тих років, це був якийсь дивний марксизм. Він народився в американських університетах завдяки зусиллям Герберта Маркузе та йому подібних. Це була якась дика суміш із ранніх ідей Маркса і Фрейда, якого трактували максимально спрощено. От Маркс, він про що? Клас, експлуатація, гноблення. А Фройд? Ну, про те, що людина підсвідомо прагне задоволення. А якщо в цілому? А те, що задоволення, зокрема й сексуальне, є святим людським правом, а гнобителі брешуть про обов'язок, про патріотизм, закони, традиції. Так легше людину експлуатувати, і людина в такому суспільстві нещасна. Замість насолод – страждання. Особистість під постійним психологічним гнітом. Це злочинно, це нелюдяно. Даєш революцію. Крім того, у студентських колах сильний вплив мали троцькісти. І їхня ідея революції, що ніколи не закінчується, тобто перманентної. На вершині популярності був Мао. Ідеї культурної революції дуже подобались європейським послідовникам хунвейбінів. І ще прикладом для наслідування були повстанські та партизанські рухи країн третього світу. Їхні лідери, так само як і рок-музиканти, були ідолами покоління. І не варто дивуватись з того, що саме в ті часи з Че Гевари зліпили подібний до Христа образ мученика і ікони.
От мені цікаво, чи знали тодішні бунтівники про мільйони померлих від голоду під час великого стрибка китайців, про баржі із заручниками, яких топили за наказом Троцького, про концтабори, які створив Че Гевара на Кубі? Могли знати, проте, очевидно, не хотіли. Як і для багатьох лівих, для них ідея була важливішою за факти. Якщо з ідеологією справи були ще хоч так-сяк, то з вимогами і цілями все було дуже погано. Як ви вже, напевно, зрозуміли, революцію жадали люди, які не мали жодних економічних причин для невдоволення. Що справді напружувало багатьох, то це те, що перед юнаками, в більшості країн, маячила перспектива обов'язкової військової служби. Особливо актуально це було для США, де в результаті призову можна було потратити на справжню війну у В'єтнам. Але й для європейських студентів питання було важливим. На піку протестів вони погрожували: скасуєте одну підставу для відстрочки – захопимо факультет, скасуєте 10 – підірвемо міністерство. І тут явно впадають у вічі спроби підмінити бажання ухилитись від військової служби антивоєнною та пацифістською риторикою. От можете собі уявити, що відчував ветеран, який повернувся з війни, людина, яка втратила на війні здоров'я, коли у своєму рідному місті спостерігав натовп ухилянтів, які скандували: «Хо, хо, хо Ши Мін, хо, хо, хо Ши Мін». Але виникла і проблема. У вас тут сексуальна революція, мачизм, брутальність, маскулінність, що виставляється на люди, а з іншого боку ухиляння від служби в армії, яка в усі часи вважалась суто чоловічою справою. Вихід знайшли у гаслі: «Дівчатка, скажіть так хлопцям, які кажуть ні». У відповідь нью-йоркські будівельники, які підтримували війну, виходили на вулицю з плакатами: «Не переживайте, педиків в армію не беруть». Ще однією, більш-менш реальною метою протестувальників була реформа системи освіти. Ну, як реформа? Ну, ось деякі вимоги італійських студентів. Скасування оцінок і незадовільних насамперед, ліквідація відбору при вступі, гарантована стипендія, підзвітність викладачів студентів, участь студентів у складанні навчальної програми. Як вам? Норм, да? Загалом із цілями все. Їх замінили гаслами, від яких так і тхне підлітковістю. Забороняти заборонено. Нам потрібне все і зараз. Ми вимагаємо права суперечити самі собі. Зробимо свою справу. Будьте реалістами, вимагайте неможливого. Ніколи не працюй. Я назву політикою все, що мене турбує. Знищи державу, а не міняй її. Ну і таке інше. Ну, з ними і пішли на барикади. Ну, втім, і барикади були опорядкові, а зіткнення з поліцією без крові та гніву. Під час зіткнень в Парижі ніхто не загинув. Поліція теж поводила себе максимально стримало.
Одна річ лупити робітників, а інша – дітей твого начальника. Як казали тоді, класові ролі помінялися місцями. Діти буржуа з революційними гаслами били дітей робітників, які за копійки у поліцейській формі намагались підтримувати суспільний лад. На якомусь етапі студентів підтримали робітники. Були забастовки. Але ці добре розуміли, чого хочуть, і виявились єдиними, хто насправді виграв від подій 68-го року. А насправді підліток неспроможний виграти революцію. Він кричить і агресивно махає руками. Але ж на тверде і тривале зусилля він не здатний. Він здатний на миттєвий істеричний бунт. На істерику дитини, яка звикла до того, що всі її вимоги завжди виконуються і виконуються негайно. Як зневажливо сказав хтось із французьких комуністів, це була не революція, це була вечірка. У результаті все закінчилось пшиком. Як писали газети, позитивною стороною заворушень можна вважати те, що революція завжди йде на канікули. У результаті так і вийшло. Революція пішла на канікули і назад не повернулась. Можливо, на цьому все і закінчилось, аби не телевізор. Студентські лідери були дико телегенічні та промовисті. Їм хотілося наслідувати. У підсумку протести прокотились по всьому світу, включаючи і капіталістичні, і соціалістичні країни, і країни третього світу. Де-не-де вони спровокували політичні кризи, а в Празі навіть військову інтервенцію. Але ж у західних країнах більшість громадян студентів не підтримали. Більше того, демонстрації їхніх супротивників були більш чисельними, ніж самі студентські. А у Франції на позачергових виборах правляча партія здобула розгромну перемогу. Проте деякі наслідки були. Найбільш радикали організували кілька терористичних організацій, наприклад, фракцію Червоної армії в Німеччині або Червоні бригади в Італії. Знаєте, чим вони аргументували свій терор? Тим, що борються з репресивною толерантністю урядів. Тож репресій нема, казали їм, а ви побачите, що буде, якщо ми вб'ємо 10 капіталістів. Вбили, а репресій нема. Тоді ми вб'ємо 100. В результаті в Німеччині вбили 57, в Італії 419. А у далекостроковій перспективі все ще гірше. Це тоді їх ніхто не підтримав. Але ж вони подорослішали і саме стали тими, хто вирішує. З-поміж них вийшло небагато успішних політиків. З лідерів першої величини можна згадати хіба що Йошка Фішера та Білла Клінтона. Але, як на мене, Клінтон не був серед ватажків студентських протестів. Натомість багато хто зробив академічну кар'єру. Це спричинило засилля лівих в університетах. Наприклад, у Новій Англії, там де зосереджені університети Ліги Плюща, на одного професора-консерватора припадає 28 лібералів. Дослідники втрачають фінансування, якщо не можуть пояснити, як їх дослідження допоможуть боротися з расизмом чи сексизмом.
За навіть найскромніший жарт на адресу феміністок можна втратити роботу. Нова етика та культ жертви розривають суспільство. Інфантилізм та зневага до праці веде до застою та відставання. І знаєте, до чого це призвело? До другого президентства Трампа. А до чого призведе друге президентство Трампа, не знає ніхто. Хоча мало хто вірить, що до чогось хорошого. На цьому все. І так вийшло довго. Хоч я й не сказав і половини того, що міг би. Ну ми ж з вами люди дорослі, тому робимо правильно. Ставимо лайк, підписуємося, вічливо спілкуємося в коментарях. І ще одне. В шапці каналу є посилання на мій Patreon. Я чудово розумію, що є сотні більш важливих речей, ніж цей канал, які потребують донатів. Але відео штука затратна. І якщо раптом є кілька вільних копійок, зайдіть на Patreon. Буду вдячним. Побачимось.